Доброго дня, вітаю всіх, хто спостерігає. Миколаїв. Сьогодні п'ятнадцяте травня, двадцять четвертий рік. Ну, приїхали ми на свій соняшник прометриновий від Лідеї. Так сказати, називали ми його прометриновий соняшник, тому що ми тут обробляли прометрином по всходах, можна, був експеримент, заходьте в папки відтворення, дивіться. Це соняшник від Лідеї Ароматік. І обробили його містардом. Ну, що я вам скажу? Ви самі бачите ситуацію. Сьогодні ми будемо говорити про те, як працює гербіцид Містард на соняшнику. Спрацював на соняшнику від Лідея Ароматік. О, ну ось, бачите самі, падалиця. А це і як берізку взяв чи не взяв. Все, поїхали. Поїхали по темі. <laughs> Хороше начало, я сам стою і не можу врубитися. Чому? Чому? Все, все здохло. Весь соняшник здох. А ось тут метр на два. Все добре. Ну, прийдеться брати ранцевий оприскувач і працювати. Так, про берізку поговоримо окремо, це цікава тема. Про гербіцид Містард. Так, соняшник бачимо. Ну, що ми бачимо? Ми бачимо, що все-таки рядки в нас намальовуються. Намальовуються, значить, гербіцид притримав, на крайній випадок притримав всі ті бур'яни. Грунтовий наш. Ну, що я вам скажу, все ж таки ґрунтовий, хоч ми оцей соняшник називали прометриновий, ось ми бачимо тут ситуацію на зараз. Бачимо, що тут сходів дуже мало, дуже мало. Працювали ми тут, ну, хто не захоче шукати, скажу, коли вже ось цей соняшник почав сходити, там під верхом вже геть був навіть зверху, а падалиці в нас було багато, ми спрацювали так, як був залишок в нас в баку, баковій суміші прометрином, по всходам. Заходьте, е, про дію його, як він подіяв, дивіться, дивіться, як він повсходово подіяв на соняшник. Тут бачимо так, переходимо сюди, де ми не обробляли, де в нас контрольна ділянка. І що ми бачимо? Ми бачимо, що тут дійсно бур'яна більше. Все-таки він два літри прометрину подіяло, тримає щось. Був у нас залишок.
На бур'яни, на соняшник падалішній. Подіяло. Все подіяло, покрутилося, все добре. Що, які бур'яни? Ну, просо у нас колись тут було просо, просо себе почуває добре. Тепер, ну, ні, ще потягну трошки. Кота за яйця. Амброзія похилилася. Ну, тут пройшло, скільки тут пройшло, коли ми обробляли, не пам'ятаю. Треба заходити, дивитися в список. Десь біля тижня пройшло. Плюс-мінус. Соняшник, соняшник пав. Рядки в нас. Тут ми працювали, до речі, нагадаю, ми працювали тридцять грам. тридцять грам гербіцид Містард від Альфа Смарт, який трибенурол метил спеціально, ну як експрес, можна сказати, спеціально для соняшника. Соняшник у нас зелений, красивий. Витримав. Ароматік витримав. Гербіцид, все добре. Ось така стадія. До речі, буде вже питання таке. Буде питання, ну, Гранстаром, коли ви працювали максимально в якої фазі. Ось тут, наприклад, в мене вже один, два, три, четверта пара лізе. Ось. Четверта пара лізе. Тому що, ну, є десь, зараз пройшов у нас дощик і починають сходити, сходити невеличкі бур'янці. Можна б в ідеалі було зайти зараз бороною, закрити, ну не хочеться виривати красиві наші посіви. Ось такі наші рівномірні посіви. До речі, от хотів показати, хто побачить, як сіє Тодак. Бачите? Впоперек навіть рядочки десь ось. Так рівномірна розстановка, що ось впоперек рядочки, впоперек рядочки. Ну, якби поле було зовсім чорне, було б видно. Це розстановка Тодака. Це для тих, хто там питав, як Тодак, як сівалка. Чудова сівалка. Якщо за рулем сидить гарна прокладка між рулем і сидінням, то все воно чудово сіє. Не треба, не треба, не треба, не треба. тридцять грам. Покрутило, покрутило, пожовтіло. Ну, ладно, не будемо ми тягнути резину. Все ж я хотів, хотів потягнути трошки резину, але не буду. Те, що мені ось гербіцид Містард. Берізка. Берізка. Вся берізка має жовтий колір. Тобто тридцять грам містарду, без всяких там добавок, всякої ерунди, спрацювало.
Він її не знаю, не вбив, звісно. Ось ми бачимо, вся берізка, вся берізка до однієї має ось такий стан. Вона начебто листочки навіть від Helios Maxi так не спрацював, блін, як Містард тридцять грам. Бачимо, деякі листочки вже присохли. Ну, спробуємо її. Ой, а вона щось так легко виривається. Не дай Бог ще Містард, ну, дійсно так легко виривається. Ну, це, мабуть, із-за того, що у нас пройшов дощ. Берізка пожовтіла тридцять грам. То чому ми давали тридцять? Бо ми хотіли ще раз спрацювати. Ну, може спрацюємо, якщо розповісте, чи можна, чи не можна. В такої. А, а маємо ось такі, ну, посіви. Можна було б дати сорок грам одноразово, так як ми на тому, у нас є соняшник, на якому ми давали сорок грам. Ми сьогодні, мабуть, ще поїдемо, подивимось там, але там пройшло чотири дні. Тобто тут, мабуть, більше пройшло. Треба в списках відтворення дивитися. Ось осередок берізки, ви самі бачите. Осередок берізки. Вся берізка пожовтіла. Пожовтіла, покрутило. Хай не вбило, але її гарно притримало. Так що Містард працює. Я казав, я роблю огляди для себе і для людей. Бо багато хто ховається, каже, блін, не каже правду, як чим обробляє, сказали, а потім плати мені. Ну, може, колись і мені будете платити за те, щоб я вам розказав правду, бо сильно багато розповідаю, як і що робити. Ну, для того ми це все і знімаємо. Все. Що ще мулять? Результат ви самі бачите. Рядки вимальовуються. Ось ще раз кажу, хто коли працював, як Грандстаром, в якій фазі соняшника, чи можна в такій фазі. Пишуть чотири пари, вісім листків. У нас вже один, два, три, чотири є, п'ята виходить. Ось така стадія. Все. Побачили, показали. Все добре в нас працювало. Все буде добре і в нас, і в Україні. Слава Україні! Дякуємо воїнам за змогу працювати на землі.